Війна змінила багато чого, але не відмінила наші права. Регіональна правозахисна конференція, що відбулась в обласному центрі Волині, стала майданчиком для відвертої розмови про виклики, які переживає як наш регіон, так і вся Україна.
Для нас це не просто статистика, це людські долі. Пишуть військові, які хочуть чесних умов служби, реабілітації, ротації чи відпустки на день народження дитини. Звертаються ветерани, що намагаються повернутися до цивільного життя. Пишуть переселенці, біженці, люди з інвалідністю, літні люди, родини полонених і безвісти зниклих. Я особисто і всі, хто працює в Офісі омбудсмана, ми відчуваємо відповідальність за кожне звернення і шукаємо конкретні рішення.
У фокусі відкритість влади, доступ громадян до інформації, механізми захисту внутрішньо переміщених осіб, правозахисні рішення для сільських громад та роль благодійних організацій.
В цьому році багато ми зробили на Волині в частині захисту прав людини. І в першу чергу це ветеранська політика, це підтримка ВПО, це інші речі, пов'язані з соціальною політикою. І приємно є навіть це, що в цьому році не тільки військова адміністрація і районні військові адміністрації, але багато мерів міст, багато голів громад відновили прийом звернень громадян. І, в принципі, для мене це є позитивна оцінка, тому що виходить, що люди обирають голів громад, мерів міст, а вони чомусь з ними не спілкуються і має спілкуватися тільки адміністрація. Але зараз ми це все поміняли, і воно має дуже позитивну динаміку.
Мета спільна, проста і водночас дуже важлива – зрозуміти, як зробити життя людей у громадах безпечнішим, чеснішим і захищеним.
Дякую міській раді в особі і міського голови, який в нас є головою наглядової ради, і всій команді, тому що ми створили на базі державного закладу освіти гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб з допомогою міської влади. Тобто це такий трикутник співпраці, який дав сьогодні можливість в нашому університеті приймати студентів з всіх куточків України.
Обговорили також і потреби ветеранів, тих, хто повертається додому після служби, як допомогти адаптуватися, знайти підтримку, отримати необхідні послуги. Ці питання сьогодні стоять особливо гостро. Сьогодні громади – це не лише місце проживання, а простір безпеки. Саме на місцевому рівні люди стикаються з найбільшими проблемами й очікують швидких та зрозумілих рішень. І саме тут формується культура поваги до прав людини.
Той факт, що кількість звернень громадян до омбудсмена збільшується щороку, свідчить про те, що повага і впізнаваність інституції зростає. Основне, на що ми зараз звертаємо увагу, це відкритість і прозорість влади і доступ до публічної інформації, адже з цього починаються основні і перші кроки до захисту прав людини.
Подібні дискусії не лише підсилюють захист прав людини, а й формують спільноту, де кожен знає, що його голос важливий, а його права захищені. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.